Вітаю всіх! Мене питаєте, я не знаю, навіщо ви мені це питаєте, коли я прошу цього не робити. Але я подивлюсь. Відразу кажу, що сьогоднішнє відео, воно не є основним. Не є. Тому що стан мене не дуже для цього відео. Але це такий експеримент. Моральний стан мене не той. Харків після п'ятнадцятого червня. Ситуація по обстрілам. Харків після п'ятнадцятого червня. Ситуація по обстрілам. Це мається на увазі до кінця місяця, до кінця червня, друга половина. Ось, ворог вже випадає диявол. Все одно він випадає, нерви. Небезпеки. Вночі. Я б сказала, тут більше може бути область передмістя і маніпуляції. Кінцевий результат. Прольоти, розвідка, домовленості вже йдуть. І здача якихось об'єктів. Е, мені не випадають вже карти такі прям руйнування. П'ятірки пентаклів немає, вежі немає. Є карта світ, це карта навкруги може бути. Маніпуляції, політати навкруги міста. Ось. І розвідка. Тобто, якщо їх щось цікавитиме, вони довбатимуть. Тут значення можна внести два. Як здають, свої здають, так і вже домовляються про якісь зменшення негативу. Я би сказала, що на Харків мені не йде повний триндець. Повнючий триндець. Він мені не йде. І якщо казати про ті п'ятдесят шахедів, більше мені такого не показує до кінця червня. Але тепер давайте подивимось. Після п'ятнадцятого червня і до кінця місяця по Харкову буде зменшення обстрілів. Зменшення, менше обстрілів, менше буде. В другій половині червня по Харкову обстрілів менше. Менше. Лицар кубків менше буде. Знову закохані на дні колоди. Дуже цікаво, правда? Менше. Тут випадає вежа. Думок багато, думаємо, напружуємось, плануємо. Тут може бути вже, до речі, логістика випадає. Вісімка кубків, дороги, переміщення. Ну, що мені вам сказати?
Повторення місць, де вже летіло. Такі місця, де цікавило їх дуже щось. Розумієте? Де є щось, такі місця, де, де цікавило. Ну, ми розуміємо, де основні місця, в принципі, тому треба враховувати. Ситуація така на даний момент. Ви ж розумієте, як воно програється? Воно може пізніше програтись, може раніше, може взагалі не програтись. Але треба враховувати небезпеки. Поки що є накал. Те, що мені йде, це накал перед якимись домовленостями щодо припинення вогню, припинення обстрілів тилу. Врахуйте. Не припинення наступу, нічого, припинення обстрілів тилу. Оце сюди. Як, як тут відноситься Харків? Ну, сподіваємося, що так. Ось, на даний момент це може бути тил, тому що фронт тримається навколо міста. Ситуація поки що досить сносна. Назву це так.